Доброго дня, Опять відео для починаючих пасічників. Значит, деякі сім'ї у нас або вийшли з зими вже слабкої, або просто просили в березні. Да? Сім'ї у нас знаходяться на двох-трьох рамочках навесні. Якби це не дуже і погано, сім'я все. Все одно дві-три рамочки, вона зможе продовжити свій розвиток, але цей розвиток просто розтягнеться на більший період. Вона вийде на сояшник, але нам потрібно якомога більше бджіли нарастити весною для того, щоб зібрати рапс, для того, щоб зібрати акацію. Але сім'я на двох-трьох рамочок, яка займає, вона буде. Довше розвиватись, так як матка буде червити дуже мало, так як обігріти розплод нема кому. Тому е, часто, що ми робимо, це ми підсилюємо такі сім'ї, да? яким чином можна підсилити зимовалу е, сім'ю, яка дуже маленька, та яка вийшла з зими дуже маленька. Значить, е, деякі ставлять рамочку розплода. Але тут потрібно бути дуже обережним. Е, дивіться, та е, е, сім'я, яка сидить зараз на двох-трьох рамочках, да, вона займає на рамці приблизно такий пітачок з краю, да, і розплод у неї отут з краюшку тільки. Да. Може бути, навіть на двох рамочках з цієї сторони, там і на слідують рамочці, але з краю і сім'я знаходиться, займає пів рамки, бо їх мало. І вони більше зжимаються для того, щоб обігріти піврамочки. Да? Якщо ви даєте із сильної сім'ї повну рамку розплоду, тобто розплод від краю до краю і там і донизу, да? і ставити для усилення сім'ї слабої, яка сиділа на пів рамочки, Тобто, для того, щоб їй зігріти вашу рамку, яку ви даєте, їй потрібно свою сім'ю розтягнути на всю рамку. Тобто їй вже ресурсу не хватить для того, щоб обігріти. Вона в чому гріла свій маленький п'ятачок тільки от в, в одному місці і, і мало зачервила для того, щоб зігріти. А тим самим, що ви вставили большу рамку з розплодом, ви тим самим охладили їхній клуб, тому що їм потрібно розтягнутися для обігріву. Повно запечатаної розплодної рамки. Тому цього не потрібно робити. Не потрібно ставити в таку сім'ю велику рамку розплоду. Ви робите начебто добро, да, уселяєте, але зробите цим зло, Бо тому що вони все одно будуть гріти тільки пів рамочки, а остальну частина може захолонути і можуть розвиватися вже в цьому розплоді, погибшому і гнилець, і ще якісь багато різних хвороб. Тому. Що я пропоную? Значить, берете фанерку, ставите фанерку біля льотка у слабій сім'ї і підсиляємо сім'ю не розплодом, а підсиляємо сім'ю молодою бджолою. Яким чином? Ідете до той сім'ї, де ви хочете взяти цю рамочку з большим розплодом, дивитесь, щоб маточки там не було. І підходите до цієї слабої сім'ї, ставити тут фанерочку, таку трапік і струсуєте туди бджолу. Е, бажано дві рамки. Якщо є можливість великої сім'ї взяти або ще з якоїсь, то три рамочки. Тому як після струсу 50% повернеться льотної бджоли назад. А стальна молода бджола зайде. У ваш вулик і тим самим підсилить вашу сім'ю. Далі, що ви робите? Ви відкриваєте цю сім'ю через 2-3 дні. І дивитеся, якщо ваша сім'я не сидить маленьким клубом. Да? А їх стало більше, вони підсилилися, і ваша сім'я вже розтягнулася на всю рамочку, да? і можете даже глянути на розплод, що якщо дала більше кількість сім'ї, бджіли ви дали кількість більше, да? то матка вже починає розширяти свій ореол червлення. Тобто вона вже не червить на п'ятачку, а починає розтягуватися далі по рамки, тому що бджоли стало більше. І матка вже може дозволити собі червити повністю. Якщо ви вже це побачили, що у вас вже не дві тут три рамочки, а ви додали ще дві, а стало вже чотири рамочки. От в той час ви можете вже приходити і давати їм розплод. Повністю від верху низу, і, і від краю до краю. Такі, таку рамочку розплода вони вже зможуть обігріти. Розплод бажано давати на виході, той щоб вийде буквально за 2-3 дня, так якщо можна менше їм втрачати на обігрів цієї рамки. І от таким чином ви зможете підсилити свої слабенькі сім'ї для того, щоб уже в травні місяці вони працювали на акації. Якось так.